Чому фокусників не пускають у казино? Вітаю! Вмощуйтесь зручніше, і зараз ви побачите дещо неймовірне. Давайте для початку знайдемо одну із найсильніших комбінацій, яку можна уявити тільки в покері. Не будемо шукати флеш-рояль, тому що це викликало б надто великі підозри. А давайте знайдемо краще каре на тузах. Отож, для цього ми візьмемо колоду карт і для початку розділимо колоду на умовних дві частинки. Ми ці частинки перетасуємо і хочу акцентувати вашу увагу на одній дуже важливій деталі. Мої карти дійсно перетасовуються одна в одну, тобто жодної маніпуляції, жодного обману я ніяк не роблю. Карти тасуються максимально надійно. Тепер хочу показати, що частину колоди я буду перетасовувати в один бік, частину в інший. Таким чином я внесу нотку хаосу у порядок наших карт. А допоки я це роблю, пропоную вам підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Отож, я вже майже завершив, мені ще зовсім-зовсім трішечки перетасувати залишилось. І зовсім скоро все буде готово. Отож, дивимось уважно. Для початку нам буде потрібно знайти першого туза. Як це нам зробити? Думаю, це буде нескладно, тому що вуаля, перший туз є. Здавалось би, ось вона солодка перемога, однак рано радіти, тому що у нашій колоді досі повний хаос. Я вам це покажу наглядніше. Як бачимо, деякі карти дивляться обличчям доверху, деякі обличчям донизу. Що ми робимо далі? Для початку ми візьмемо першу стопку, візьмемо другу стопку, візьмемо третю стопку, четверту, п'яту, ну і шосту. Їх ми порівняємо. І тепер знову ж таки спробуємо знайти, але на цей раз уже іншого туза. Не знаю, чи у нас це вийде зробити, однак будемо сподіватися, що все у нас вийде. Давайте припіднімемо частину колоди в будь-якому місці. Ні. На тузі я не зупинився, але це не біда, тому що доки ми відволіклися на всі наші тасування, я всі карти привів у ідеальний порядок. Всі тепер дивляться в одному напрямку. Отож, це ще не все, тому що ми умовно розділимо нашу колоду на таких собі чотири частинки. І Пам'ятаєте наше першопочаткове завдання? Знайти каре на тузах. Пані та панове, вашій увазі перший, другий, третій і четвертий туз. Однак, це ще далеко не все, тому що нижня карта кожної стопки – це буде король, який по масті відповідатиме нашому тузу. Однак, якщо ви думаєте, що це все, панове, ви помиляєтесь, тому що попри всі тасування, які я здійснював протягом цього фокусу, вірите мені чи ні, абсолютно повністю весь порядок карт я контролював, адже всі карти знаходяться в ідеальному порядку від мала до велика. Якщо вам цей фокус сподобався, не забудьте поставити свій царський лайк, підписатись на канал та залишити коментар під цим відео. А також я запрошую вас долучитися до моїх соцмереж, які будуть вказані в описі до цього відео. Наразі бажаю вам, щоб у вашому життєвому шляху траплялись тільки добрі дива, і до зустрічі у нових відео.